Прийшла біда оттуда, откуда її ніхто не очікував. І нам прийшлося зробити те, що зробили. Зараз все розкажу поподробно. В Сумській області об'явили епідемію і перестали колхози, совхози, бази е, продавати зерно. Ні кукурузу, ні пшеницю, нічого не достать ніде. Тільки на ринку, а на ринку кукуруза десять гривнів, пшениця дев'ять, дев'ять п'ятдесят. Коротше, щоб робити свій корм, він, виходить, десь в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти гривнів за, за кілограм себестоїмость його. Плюс робота, плюс його все треба змолоть, привезти, наколотити, ну, коротше. А покупний, покупний готовий комбікорм п'ятнадцять вісімдесят виходить. Так вообще невигодно стало робити свій комбікорм. Ну, в общем, нам нічого не оставалося, як купити готовий корм. Купили тону, що за корм, пізніше розповім. Поки скажу зараз про перші результати цього корму, кормлення. Це ми його шість днів вже, чи сьомий день годуємо. То результати ці розкажу. І один лайфхак, як перейти на корм, щоб без потері яйценоскості. Це дуже важливо. І на цьому в самому началі нашої кар'єри ми вже спотикалися. То другий раз взагалі було неохота спотикатися. То це вже ми пройшли, розказую і вам, щоб ви через це не проходили. Як перейти на корм? Берете корм, той, що ви постійно годуєте, і той, який, на який ви хочете перейти. І починаючи з двадцяти відсотків старого корму сипете вісімдесят, нового двадцять. На слідуючий день старого шістдесят, нового сорок. І таким, таким нехитрим методом по двадцять, двадцять процентів кожного дня там уменьшайте, там увеличуєте. І за п'ять днів повністю переходите на новий корм. Результат. Оце я сьогодні утром вже яєчка собирав. Яйценоскість вже на, оце ось, на шостий день сьогодні. Сьогодні вони вже їдять чистий покупний корм. Яйценоскість вже я замітив, що на п'ятнадцять відсотків додавалась. Це вже дуже-дуже гарно. Так що поки що я цим кормом дуже довольний. Плюс, плюс до всього зацепився. Плюс до всього його менший розход йде. Це у нас тут техаси-гіганти. Мальчики від чотирьохсот грам, а дівчатки від п'ятисот грам. Ну, по ним, по ним видно, що вони, що вони справні. Це, це мальчик. Хочеться дівчинку словити яку-небудь, показати.
Це пацан. Дівки поховалися. <laughs> Дівки всі поховалися. То а туди я не достану, заціпляюся рукавом, не можу нічого витягти. <laughs> Ну ти скажи. Так, ладно, то треба. Це така клітка ж ще в мене, що я з неї його поймаю, а витягти, а витягти не можу. О, ну дивіться. Ось які тут дівчатки, як від п'ятисот грам. Ну, по ній видно, он аж масьол вилазить. Так що це в нас тут Техаси гіганти. Мальчики, це наша важка лінія. В общем, тут кров змішана. Всі дівчатки тут узяті, оце чотири сім'ї. Дівчатки взяті, це я брав у Богдана із, з Макарова. Номер телефону у мене є, якщо кому потрібно, я надам. Дуже хороше яйце прийшло, дуже хороший був вихід, і по ним видно, що вони, що вони важка лінія, дійсно важка лінія. А хлопці із наших важкої лінії, е, само собою, е, отут ось наші, наші дівчата, а, а ті Богданові хлопці. В общем, кров мішана. Кров змішана, як пишуть, брат із сестрою тут не дрючиться. Все в порядку. Так, ну, в общем, це вони вже, вже несуть інкубаційне яйце, вже десять днів як несуться, то вже ми їх, вже ми їх збираємо на інкубацію. На інкубацію. Там у нас молодіж, сюди ще із брудера трошки я переселив. Ну, ці ще дві клітки. Тоже будемо переселяти, наверно, наверно, завтра. Хай ще тут потусують. Е, купили ми стартовий корм. Він від одного тижня до шести. І для несучок. Він від семи тижнів і далі. Там продуктивний їхній вік. Розход по паспорту сімнадцять-двадцять грам кожної птички на сутки. В общем, розважуємо. І кожної, кожній, наприклад, тут сорок, сорок штук їх. Це значить вісімсот грам. вісімсот грам на сутки. Даємо утром чотириста і вечором чотириста. Ну, важколінії, мабуть, треба буде трошки давати більше, тому що за счет їхньої маси вони їдять чуть-чуть більше. То, мабуть, будемо їм двадцять п'ять грам давати, а там будемо бачити. Ну, я ось, дивіться, вечором я насипав, я б не сказав би, що вони жадно кидаються на їжу і їдять. Вони не голодні. Так що їм хватає, корм питательний, яєчко крупне.
Яєчко крупне вони несуть. Ну, крупні дівочки, крупні яйця, само собою. Яйця вони несуть п'ятнадцять-сімнадцять грами. З них беремо на інкубацію. Бо менших у них, в принципі, в принципі, дуже мало. От як оце ось, наприклад, десь тринадцятиграмове яєчко. Ну, є, проскакують трохи менші, ну а в основному йдуть яйця чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять грам. Так, що ще? Ну, це нові, нова сім'я там смокінги. Нову сім'ю англічан зробили. Це теж англійська чорна. У нас тут, а тут є смокінги. Так що інкубаційні яєчка відсилаємо по всій Україні. Є черга. Ну, воно того стоїть. Як за Техасся за такого, воно того стоїть. Я дуже довольний, що взяв у Богдана ці яєчка. Дуже добрі, мені подобається. Мені подобається. Взяв у руку, маєш вещь. Ну так, трохи про корм я потім вже е, уточню. Не, не уточню, ну, да, уточню пізніше. Зніму відео, що за корм. Ну, це буде після провірки, як уже повну провірку, хоча б ще через тиждень. Так що підписуйтесь, ставте класи, все провіримо, все потім озвучу, що до чого, що скільки коштує, де замовити. І все-все розповім. Так що підписуйтесь, ставте клас, щоб не пропустити наступні відео і бути в курсі, в курсі событий. Все розкажемо, як є, все по-чесному. Добренько, всім добра миру, до наступних зустрічей.